Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Артилеристи ПВК «Вагнер» з матюками образили начальника Генштабу ЗСРФ Валерія Герасимова через відсутність снарядів для війни в Україні. Ба більше, глава найманців Євген Пригожин підтвердив це і додав, що таким чином змусить військового діяти. Про це розповів український журналіст, захисник, редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. За його словами, заява Вагнера записана на тлі порожніх снарядних ящиків до гаубиці на позиціях під Бахмутом. Бойовики, ймовірно, зеки лають вищого російського воєначальника Валерія Герасимова останніми словами і, судячи з реакції Пригожина, діють за його вказівкою, впевнені у своїй безкарності. Російський олігарх Євген Пригожин на своєму каналі «Кепка Пригожина» офіційно підтвердив факт звернення, де сказав, що змусить зробити так, як він хоче, по суті, прямо погрожуючи Герасимову. І сказав, що прокоментує своє ставлення до образ Герасимова на своєму відео, зазначив Бутусов. У ролику Пригожин показав, як зайшов у бліндаж і почав вітатися зі своїми бойовиками, які й виступили авторами відеообрази. До слова, нашій редакції вже повідомляли, що самому Герасимову вже передавали привіт. Обстрілом кортежу не виключено, що за цим стоять вагнерівці Пригожина. А от Бутусов пише наступне, що означають ці наїзди. Що все це означає? Перше, у російській армії реальний снарядний голод для гаубічної артилерії калібру 152 і 122 мм. Після виснаження складів російська армія почала воювати тільки тими снарядами, які випускає промисловість, а це невеликі обсяги для повномасштабної війни. За отримання снарядів йде гостра конкуренція. Генштаб ЗСРФ, звичайно, в першу чергу розподіляє снаряди для кадрових військ, а не для Вагнера або мобілізованих, сказав Бутусов. По-друге, за його словами, через те, що успіхи у війні вимірюються в політико-інформаційному домені, Пригожину гостро необхідна перемога. Зокрема, він мріє захопити Бахмут тому, що це дозволить йому показати, що боєздатність його приватної компанії набагато вища за регулярну російську армію. А ще він зможе отримати додаткові ресурси, вплив людей та фінанси. По-третє, між угрупуванням Пригожина і Кадирова, власниками приватних армій, і угрупуванням міністра оборони Шойгу і начальника Генштабу Герасимова йде непримиренна боротьба. Пригожин і Кадиров хотіли прибрати Шойгу і Герасимова і замінити своїми ставлениками. Пригожин сам хотів би обійняти посаду міністра оборони, а начальником Генштабу він просуває командувача війною в Україні генерал-полковника Суровікіна. Конфлікт давній і непримиренний, фірми Пригожина неодноразово намагалися зайняти місце основного постачальника харчування для Міноборони, але щоразу Шойгу відбивав ці спроби. Тепер від захоплення Бахмута залежить доля багаторічної інтриги, додав Бутусов. Також журналіст висловив сумніви щодо того, чи буде відносно Пригожина застосовуватися закон про кримінальну відповідальність за дискредитацію російської армії. В іншому випадку вийде, що начальника Генштабу РФ можна опускати без жодних наслідків.
Російські генерали та офіцери вже багаторазово зазнавали публічних образ Пригожина і Кадирова. Проте МО РФ боїться навіть публічно захистити своїх командирів, вони залякані. Значить, ЗСРФ не можуть під таким тиском провести якісні реформи управління у вищому керівництві, сказав Бутусов. Захисник заявив, що Росія втратила абсолютну перевагу у вогневій могутності. І тепер Україна має всі можливості, щоб створити на полі бою вогневу перевагу, зокрема протягом найближчого року. Війна переходить у стадію протистояння промислових систем, кількість військ і стволів вже не має ключового значення. Зараз важливо, хто зуміє розширити постачання гаубичних снарядів та мінометних мін, хто більше боєприпасів здатний обрушити на ворога. У війні переможе більш ефективне оборонне планування та більш масове виробництво боєприпасів. Розгортання спільного виробництва в Європі та в Україні, завантаження замовленнями всіх закордонних виробників снарядів та мін від США до Пакистану дозволить Україні досягти переваги над російською оборонною промисловістю. У нас є доступ до всього світового ринку, резюмував редактор. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.